Вікна нас абсолютно не влаштовують. Саме тому ми покликали на допомогу наших постійних партнерів з компанії REHAU. Завдяки вікнам із профільної системи REHAU Євродизайн сімдесят ви завжди будете радіти, повертаючись додому. Передусім, якщо ви маєте високі запити щодо дизайну, то вікна із цієї п'ятикамерної профільної системи глибиною сімдесят міліметрів будуть доповнювати інтер'єр вашого житла. Різноманітність форм і кольорів стулки із покращеним дизайном відкривають для цього великі можливості. Крім того, двокамерний склопакет з одним енергозберігаючим склом забезпечить високу тепло- і звукоізоляцію, адже з точки зору енергозбереження воно більш ніж в два рази краще, ніж звичайне вікно. Конструкція вікна у вигляді арки досить складна, проте фізичні властивості профілю наших партнерів дозволяють робити навіть такі складні конструкції. Вікно оздоблене однією поворотно-відкидною стулкою із функцією мікропровітрювання, що дозволить забезпечити різні режими притоку свіжого повітря від максимального відкривання до мінімального мікропровітрювання. І нарешті підвіконня Рехау і відлив забезпечать функціональність змонтованого вікна.